Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео поговоримо про допомогу на дітей одиноким матерям. Закон України про державну допомогу сім'ям з дітьми встановлює гарантований державою рівень матеріальної підтримки такої категорії осіб. Відповідно до закону, допомога на дітей одиноким матерям – один із видів допомоги сім'ям з дітьми. Порядок призначення і виплати державної допомоги сім'ям з дітьми, в тому числі одиноким матерям, затверджене постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2001 року номер 1751. Ознайомитись з зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Право на допомогу на дітей одиноким матерям мають одинокі матері, які не перебувають у шлюбі, одинокі усиновлювачі, якщо у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про батька або такий запис проведено за вказівкою матері дитини. Право на допомогу на дітей одиноким матерям має також мати, батько дітей у разі смерті одного з батьків, за умови, що на дітей не одержують пенсію в разі втрати годувальника, соціальну пенсію або державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника. На що тут важливо звернути увагу? Якщо одинока мати, одинокий усиновлювач, мати, батько у разі смерті одного з батьків зареєстрували шлюб, то за ними зберігається право на отримання допомоги на дітей, які народилися чи були усиновлені до такого шлюбу. При цьому діти не повинні бути усиновлені чоловіком або дружиною. Також важливо, що жінка, яка має дітей від чоловіка, з яким вона не перебувала і не перебуває в зареєстрованому шлюбі, але з яким веде спільне господарство, разом проживає і виховує спільних дітей, не має права на допомогу на дітей одиноким матерям. При реєстрації цією жінкою шлюбу з батьком її дітей допомога на дітей від цього чоловіка не призначається. А якщо дитина народжена за межами України і її матір не має можливості підтвердити факт того, що вона є одинокою матір'ю, то як їй бути? У такому випадку рішення про призначення допомоги на дитину приймається органом соціального захисту населення на підставі наданого Центром соціальних служб висновку про початкову оцінку потреб дитини та сім'ї із зазначенням інформації про факт проживання дитини з матір'ю і легалізованого документа про народження, виданого компетентним органом іноземної держави. На який період призначається допомога? Допомога призначається на 6 календарних місяців. Після закінчення цього терміну потрібно знову звернутися до органів соціального захисту населення для оформлення допомоги. Допомога призначається на кожну дитину з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами, та виплачується щомісяця по досягненню дитиною 18-річного віку включно. Проте є виключення, якщо діти навчаються за денною формою здобуття освіти в закладах загальної, середньої, професійної або професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, виплата допомоги продовжується до закінчення ними навчання, але не довше, ніж до досягнення 23 років. Який розмір допомоги?
Допомога на дітей одиноким матерям надається в розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Дайте нам знати в коментарях, чи потрібні окремі відео з поясненням про те, як розраховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї та як визначити склад сім'ї. До речі, про розрахунок середньомісячного сукупного доходу маємо допис у наших соціальних мережах. Посилання на нього залишаємо у описі до цього відео. А взагалі, у наших соцмережах багато цікавої та корисної інформації, тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливе. Розглянемо приклад розрахунку розміру допомоги на дітей одиноким матерям. Сукупний дохід сім'ї з нашого прикладу за попередні 6 місяців склав 35 410 гривень, кількість членів сім'ї – 3 особи, дітей, на яких призначається допомога – двоє, віком до 6 років. Тоді середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу дорівнює 35 410 гривень, поділені на 6 місяців період, за який враховуються доходи сім'ї, поділені на 3, тобто кількість членів сім'ї, виходить 1967 гривень 22 копійки. Станом на 1 жовтня 2023 року прожитковий мінімум для дитини віком до 6 років становить 2272 гривні, для дитини віком від 6 до 18 – 2833 гривні, віком від 18 до 23 років – 2684 гривні. Отже, розраховуємо розмір допомоги. Від прожиткового мінімуму для дитини віком від 6 років 2272 гривні віднімаємо середньомісячний сукупний дохід сім'ї розрахунку на одну особу 1967 гривень 22 копійки і отримуємо розмір допомоги на одну дитину 304 гривні 78 копійок. А так як в нашій сім'ї з прикладу двоє таких дітей, множимо цю суму на 2 і отримуємо розмір допомоги на дітей одинокій матері 609 гривень 56 копійок на місяць. В разі, якщо, наприклад, перша дитина віком до 6 років, а друга від 6 до 18 років. Розмір допомоги на першу дитину становитиме 304 гривні 78 копійок, як ми розрахували раніше. А на другу дитину прожитковий мінімум 2833 гривні. Тоді допомога становитиме 2833 гривні, підняти 1967 гривень 22 копійки, 865 гривень 78. У сумі на двох дітей розмір допомоги становитиме 1170 гривень 56 копійок на місяць. Зауважимо, що розмір допомоги на дітей одиноким матерям перераховується з дня досягнення дитиною відповідного віку без звернення до органу соціального захисту населення. Як отримати допомогу на дітей одиноким матерям? За призначенням державної соціальної допомоги одиноким матерям необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Контакти управлінь в районах міста Дніпра ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Якщо зареєстроване місце проживання одинокої матері відрізняється від її фактичного місця проживання, куди їй звертатись за призначенням допомоги?
Допомога на дітей одиноким матерям призначається як за зареєстрованим, так і за фактичним місцем проживання. При цьому, у разі звернення за фактичним місцем проживання управління соціального захисту населення здійснює запит для перевірки неотримання допомоги за зареєстрованим місцем проживання заявника. Які документи подаються для призначення допомоги? Для призначення допомоги необхідно подати заяву про призначення допомоги, декларацію про доходи та майновий стан осіб, які звернулися за призначенням усіх видів соціальної допомоги, довідку про доходи у разі зазначення в декларації доходів, інформація про які відсутня в ДПС, Пенсійному фонді України, фондах соціального страхування тощо, та не може бути отримана за відповідним запитом органу соціального захисту населення. У разі неможливості підтвердження таких доходів додається письмове пояснення із зазначенням їх розміру, витяг з державного реєстру, актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження дитини або довідка про народження дитини із зазначенням підстави для внесення відомостей про батька дитини або виданий компетентним органом іноземної держави документ про народження, в якому відсутні відомості про батька за умови легалізації такого документа, копію свідоцтва про народження дитини, копію рішення про усиновлення для усиновлювачів, копію свідоцтва про смерть одного з подружжя та довідку про те, що не отримують на дитину пенсію та державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника для осіб у разі смерті одного з батьків дитини, довідку з закладу освіти, якщо діти старше 18 років навчаються за денною або дуальною формою в закладах освіти. Заяву з необхідними документами можна подати на особистому прийомі в управлінні або в електронній формі засобами порталу Дія. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, і ми з радістю розповімо вам про усі послуги департаменту.